Днями вихованці дитячого будинку Буського району відвідали освітні заклади Львова, аби ознайомитись з можливостями навчання та власного розвитку. Детальніше про профорієнтаційну екскурсію дивіться у нашому наступному сюжеті. Готуй сані з літа. Недарма наші бабусі та батьки часто наголошували на цьому прислів'ї, адже про все потрібно подбати заздалегідь, особливо про власне майбутнє. Яку обрати професію – головне питання старшокласників, та не тих, хто проживає у дитячих будинках. На їхню думку, вибір в них невеликий. Об'єднання «Самопоміч» вирішило розвіяти даний міф та розпочало серію профорієнтаційних екскурсій для вихованців з інтернату.
Також ми хочемо звернути увагу дітей на те, що в них є великі можливості після закінчення цих шкіл-інтернатів, що вони мають змогу навчатися в різних навчальних закладах, вони мають змогу вступити до вищих навчальних закладів і здобути ту професію, яка їм сподобається, і яку вони зможуть застосувати в житті. Тобто, щоб вони не боялися мріяти, щоб вони не боялися хотіти чогось більшого, щоб вони після виходу з цього інтернату були пристосовані до життя в суспільстві, в соціумі. І вони повинні знати, що ми ними цікавимося, переймаємося і ми про них пам'ятаємо.
Ознайомча екскурсія розпочалася з вищого професійного училища ресторанно-готельного сервісу та туризму. Тут дітям розповіли про умови вступу та напрямки діяльності.
Майже кожен рік, от у нас зараз на нашому тільки відділенні 4 дітей сиріт. І якщо взяти загалом по училищу, а в нас більше поза 1200 учнів, то 22 особи сиріт у нас. І ми ними опікуємося, вони повністю на забезпеченні соціального пакету.
Наука наукою, а обід за розкладом. В спортивно-розважальному комплексі дітлахи спочатку з острахом,
Чекай, чекай, не спіши.
а потім із шаленим ентузіазмом долали перешкоди.
Ти пішов в другій трійці, так? А чому відразу не пішов? Хотів подивитися, як інші відреагують? І як тобі здається, страшно, не страшно там?
Страшно.
Але ти, попри те, все рівно хочеш, так, спробувати?
Поєднати приємне з корисним зголосилися активісти із товариства допомоги «Свербивус». Понад рік вони також опікуються вихованцями інтернатів.
Діяльність направлена все-таки на дітей в першу чергу. Ну, є така думка, що в зрілому віці все-таки чуть-чуть вже пізно серед людей сіяти розумне, добре, вічне. Набагато ефективніше, напевно, набагато краще починати в такому віці, як от зараз ці діти, з якими ми сюди прийшли. І чим краще, чим швидше ми почнемо, я думаю, що тим краще і ефективніше це все буде. Тобто починати треба з дітей, все-таки це наше майбутнє, тому я вважаю, що зараз ми будуємо наше майбутнє.
Подорож у архітектурне минуле Львівської політехніки та захід сонця на оглядовому майданчику, що знаходиться на вершині церкви Святої Ольги та Єлизавети. Такими приємностями закінчився насичений день. День, який, можливо, змінить їхнє майбутнє.